Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови, і сьогодні буде відео про правопис частки «не». Вона перевіряється на ен ем те, правопис цієї частки, і може трапитися вам у такому тесті або схожому. Ну що ж, почнімо з іменників, прикметників та прислівників. Якщо слово без «не» не вживається, ми його пишемо разом. Це слова такі, як неук, нероба, недбало та негайно, ну і багато інших схожих слів. Якщо слово без «не» не вживається, ми пишемо разом. Також, якщо ми до слова з «не» можемо добрати синонім. Ми можемо дібрати синонім, наприклад, недруг, а можемо замінити ворог. Також ми можемо замінити, наприклад, нещирий, а, наприклад, фальшивий, небагато на мало. Якщо ми до слова із «не» можемо добрати синонім, це слово ми пишемо разом із часткою «не». І також, якщо слово належить до префікса «недо». Наприклад, недовчений пишемо також разом. Коли ж ми пишемо частку «не» окремо з іменниками, прикметниками та прислівниками? Ми пишемо окремо, якщо ми, якщо в нас у реченні є протиставлення або заперечення. Наприклад, не зло, а, а добро, не слабкий, а сильний, не рідко, а густо. Тоді ми пишемо частку «не» окремо. Також, якщо «не» стосується присудка, це означає те, коли в нас слово є присудком із «не». Наприклад, узимку тут не холодно, узимку тут не є холодно, тому ми пишемо окремо. І також, якщо прикметник з «не» має при собі залежні слова. Має собі, наприклад, зовсім не готова доповідь. Ми пишемо не готова окре-, окремо, тому що є залежне слово зовсім. Е, також залежні слова їх дуже багато. Зовсім, ніким, кимось, мною. Це залежні слова. І з прислівниками дуже, зовсім, цілком, можна та треба ми пишемо окремо. Не дуже, не можна. Тепер щодо дієслова та дієприслівника. Запам'ятайте, що всі дієслова ми пишемо зазвичай окремо, але якщо дієслово без «не» не вживається, ми його окремо не можемо написати. Наприклад, такі слова, як ненавидіти, не стямити, ми пишемо разом, бо вони не існують окремо без «не». А ось, наприклад, не знати або не купивши, ми пишемо окремо. І щодо дієприслівника. Дієприслівник – це форма дієслова, яка має при собі суфікси учі, ючі, ачі, ячі, ши, вши, не зробивши, не купивши, не роблячи і інші форми. Також, також треба зауважити, що інколи написання у деяких слів з не залежить від лексичного значення. Це означає те, що, наприклад, слово не здужати, якщо має значення хворіти, ми пишемо разом, а якщо значення не змогти, пишемо окремо. Також такі слова, як не славити, ганьбити, ми, якщо ганьбити, ми пишемо разом, а не славити, якщо не прославляти, ми пишемо окремо. Та інші слова. Це так. Також такі слова, як непокоїтися, хвилюватися, ми пишемо разом, а ось непокоїтися, не бути похованим, пишемо окремо. І також не доїдати. Якщо ми пишемо разом, це означає жити впроголодь, а якщо окремо, це залишати частину їжі, не доїдати. І також треба розрізняти прислівник немає, нема та дієслово немає. Як їх розрізняти? Якщо ми слово немає можемо замінити на нема, ми пишемо разом. Наприклад, у нього немає вибору. Тут немає, ми пишемо разом. Чому? Бо можемо замінити на слово нема. У нього нема вибору. А ось, наприклад, він не має вибору, ми не можемо замінити, бо речення буде нелогічно. Він нема вибору. Це нелогічне речення. Отже, якщо ми немає, можемо замінити на нема, пишемо разом. Тепер щодо дієприкметника. Дієприкметник ми пишемо з дієприкметниками частку не, ми пишемо окремо, якщо в нас є протиставлення. Наприклад, червоніли не зірвані, а опалі яблука. Також, якщо дієприкметник є присудком, яблука не зірвані, яблука не є зірвані, ми пишемо окремо. І якщо дієприкметник має залежні слова, так само як і з прикметником. Червоніли не зірвані ще яблука. Ще це якраз залежне слово, яке не дає нам написати разом, і ми пишемо окремо. І разом ми пишемо з дієприкметником тоді, коли дієприкметник є означенням і не має залежних слів. Наприклад, червоніли незірвані яблука. Тут немає ні залежних слів, і якраз дієприкметник є означенням. Щодо числівника та займенника ми пишемо завжди окремо. Не ми, не десять. Розберімо декілька тестів.
Почнемо. Виконайте завдання. Окрему частку «не» треба писати слово в рядку. Окремо з часткою «не» читаємо. Не витрачені ще кошти. Б. Не підписані договори підряду. В. Неспростовані факти. Г. Незбалансований бюджет. І Д. Не налагоджений.
Зв'язки. Тут у нас якраз є е, якраз дієприкметники. Перевіряється правопис дієприкметників з часткою «не». Що ми знаємо про дієприкметники? Якщо в нас немає ніяких залежних слів і дієприкметник є означенням у реченні, ми пишемо якраз разом. Зв'язки не налагоджені. Пишемо разом. Потім незбалансований бюджет. Так само пишемо разом. Факт, неспростовані факти пишемо теж разом. І Б пишемо непідписані договори підряду теж разом. А ось варіант А – не витрачені ще кошти. У нас є залежне слово «ще». Якщо у нас речення має залежне слово, протиставлення або дієприкметник є присудком у реченні, ми пишемо окремо. Тут є залежне слово «ще», тому ми пишемо окремо. Отже, варіант А буде якраз писатися з окремо з часткою «не». І так, наступний тест. Частку «не» треба писати разом із наступним словом у варіанті. Читаємо. Варіант А. Непокоїтися про сина. Б. Ще не завершена праця. В. Недовга, але цікава лекція. Г. Не крутити носом. І Д. Досі не прочитана книга. Ми пишемо окремо з часткою «не», прикметники та дієприкметники, якщо є в нас залежні слова, також якщо в нас є протиставлення і якщо не є присудком. Читаємо. Д. Досі не прочитана книжка. Книжка підмет, яка книжка не прочитана, але в нас є залежне слово «досі», і тому ми пишемо це слово не прочитане окремо, з часткою «не». Далі Г. Не крутити носом. Крутити – це дієслово. Не з дієсловами ми пишемо завжди окремо, окрім того, коли ми не можемо вживати «не» без дієслово без «не» не вживається. Наприклад, ненавидіти. У нас немає слова «навидіти». Отже, тут теж окремо не підходить, а нам треба де разом. В. Недовга, але цікава лекція. Так само у нас є протиставлення. Протиставлення, отже, ми пишемо окремо. Не підходить Б. Ще незавершена праця. У нас є ще, отже, це залежне слово, і якраз ми пишемо окремо. І варіант А. Непокоїтися про сина. Тут, якщо ми слово «непокоїтися» можемо замінити на слово «хвилюватися», ми пишемо разом. Хвилюватися про сина. А якщо не бути, не, непокоїтися, Це не бути, ем, не бути похованим. Ми пишемо окремо. Отже, непокоїтися про сина тут хвилюватися у значенні. І пишемо ми разом. Отже, варіант А буде правильний. Читаємо далі. Частку «не» треба писати окремо з наступним словом у варіанті. А. Не сила терпіти. Б. Недосконалий твір. В. Іти в непам'ять. Г. Недовиконувати план. І Д. Не здужати задачу. Не треба писати окремо. Не сила терпіти. Не сила ми пишемо разом, якщо слово з не утворює одне поняття. Недосконалий твір. Якщо е, недо, є в нас префікс недо, ми пишемо разом, отже, це вже теж не підходить. В. Іти в непам'ять. Непам'ять можна замінити на забуття. Отже, так само пишемо разом. І далі Г. Недовиконувати план. Так само пишемо разом префікс недо. І залишається варіант Д. Не здужати задачу. У нас, якщо ми слово не здужати можемо замінити на слово хворіти, ми напишемо це слово разом. Але якщо не здужати у значенні не змогти, ми пишемо окремо не змогти виконати задачу. Отже, тут буде не змогти, а не, не, а не в значенні хворіти. Отже, варіант Д якраз ми пишемо окремо.
Дякую за перегляд цього відео. Також, якщо вам сподобалося відео, підтримайте вподобайкою, підпишіться на канал, напишіть гарний коментар та поділіться з друзями. Усім гарного дня!